У понеділок чоловік застрелив чотирьох осіб у хмарочосі в центрі Мангеттену, а потім наклав на себе руки. Близько 7-ї години вечора він увійшов до вестибюля з гвинтівкою М4, відкрив вогонь по офіцеру поліції, жінці та охоронцю. Потім піднявся на 33-й поверх в офіс Рудін Менеджмент і застрелив ще одну людину. П'ятий постраждалий перебуває в критичному стані. Нападник 27-річний Шейн Тамура з Лас-Вегаса. Він приїхав до Нью-Йорка за кілька годин до інциденту на автомобілі, зареєстрованому на його ім'я.
According to our law enforcement partners in Las Vegas, Mr.
За інформацією наших колег із правоохоронних органів Лас-Вегаса, Тамур мав задокументовану історію психічних розладів.
Tamura has a documented mental health history.
Його мотиви досі з'ясовують.
His motives are still under investigation, and we are working to understand why he targeted.
Ми намагаємося зрозуміти, чому він обрав саме це місце.
Мер Нью-Йорка Ерік Адамс висловив співчуття сім'ям загиблих.
We lost four souls to another senseless act of gun violence, including a member of the New York City Police Department, Officer Islam.
Через ще один безглуздий акт насильства із застосуванням зброї ми втратили чотири душі, зокрема офіцера поліції Нью-Йорка, офіцера Іслама. Він служив у 47-й дільниці, йому було лише 36 років.
She's 36 years old and a 3.5-year veteran of the department.
Він був ветераном департаменту з трирічним стажем.
У хмарочосі на Парк-авеню розташовані офіси кількох фінансових компаній. У машині Тамури знайшли чохол від гвинтівки, револьвер, магазини та медикаменти. Це вже 254-та масова стрілянина в США цього року.